Людина живе і накреслює плани. Зроблю, побудую, поїду, прийду. Сьогодні це наш день, а завтра настане. Ніхто не очікує смерть чи біду. І кожна людина пилинка у полі, росте, розцвітає, щоб дати свій плід. І всі ми залежні від Божої волі, в земному житті залишаємо слід. Хто слово, хто дерево, дім чи стежину, важливо, щоб пам'ять достойна була. А кожен по-своєму йде до вершини, і тінню за ними слова та діла. В житті є долини, і гори, і межі, святкові дні сонця і ночі тривог. Без Бога чи з Богом від нас це залежить, а долю вирішує праведний Бог. І пізні ночі, і ранні днини Він сам береже нашу душу і плоть. Багато є задумів в серці людини, та станеться те, що призначив Господь.